Мега А телефон не.
А? Ти хочеш і телефон встигнути зарядити?
Так.
Ну, ти, звісно.
Надо жить на повну. Палка. Що ти знаєш? Користуватися любою можливістю.
Любим моментом.
Ну.
Кіно. О, може не ходи, ходи.
Так.
Морозиться я.
До побачення навзаєм.
Ходіть, ходіть.
Шукай дурниць, ага.
Угу, да. Хочу після роботи сидіти.
Я не хочу.
П'ятницю в четвер.
Не хоче до нас іти, у нас тут серйозні речі.
Я все принесу, да.
А вони не хочуть всі.
Правильно.
Хтось хоче приєднати.
Є, є.
Приєднай їх, будь ласка.
<laughs> Будь ласка, зробіть це.
О, Ольга Костельна.
Да.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня, нас чути видно?
Мені треба туди. Мене не видно.
А тебе видно, малыш.
Мене видно?
Тебе видно.
Я буду посередині, щоб там всіх бачила.
Да. Ой.
Так, ну що, тоді починаємо. Так. Ну, всім доброго дня. Сьогодні ми завершуємо обговорення нашого детального плану частини території промислової зони міста Нетішин, Нетішинської міської територіальної громади Шепетівського району Хмельницької області. Громадські обговорення тривали з 4 червня 2025 року по 4 липня 2025 року включно. За цей період часу жодних зауважень та пропозицій не надходило. Тому передаю слово головному архітектору проекту для подальшої презентації.
Всім доброго дня. Я Анастасія. Мене добре чути?
Да.
Так.
Вашій увазі представлений детальний план частини території промислової зони міста Нетішин Нетішинської міської територіальної громади Шепетівського району Хмельницької області площею 0,1488 гектара. Детальний план розроблено ТОВ «Естер» відповідно до рішення Нетішинської міської ради та згідно з завданням. Проект розроблений з урахуванням рішень містобудівної документації вищого рівня, а саме це внесення змін до генерального плану міста Нетішин та плану зонування території, який розроблений ТОВ товариством з обмеженою відповідальністю «Естер» та затверджений рішенням Нетішинської міської ради у 2022 році. Сама територія проєктування загальною площею 0,14, майже 15 сотих гектара, розташована в існуючих межах в східній частині території міста Нетішин. Ми можемо бачити на схемі розташування. Територія, щодо якої здійснюється розроблення детального плану, знаходиться в східній частині, як вже попередньо було сказано. Згідно з рішеннями, територія відноситься до виробничої зони. В межах території проєктування відсутня будь-яка забудова, але ми можемо бачити на схемі сучасного використання, що через ділянку проходять інженерні мережі, а саме це водопровід та каналізація. В безпосередній близькості до межі проєктування проходить повітряна лінія електропередач з охоронною зоною в 10 метрів, а також повітряна лінія електропередач 0,4 кВ з охоронною зоною в 2 метри. Це ми можемо побачити на плані сучасного використання. Щодо, коротко, напевно, ще скажу, щодо існуючих планувальних обмежень, ми можемо бачити, що територію проєктування в безпосередній близькості від території проєктування розташовані виробничі підприємства з відповідними санітарними зонами. Під'їзд до ділянки, де передбачено будівництво, буде здійснюватись з вулиці Промислова. Коротко по обмеженням вже було сказано щодо проєктних рішень. Ми можемо бачити, що територія в нас на даний час без забудови. На перспективу передбачено будівництво в нас <clears throat> офісного приміщення, також цеху по виготовленню металоконструкцій, складу, майданчиків, це в нас майданчик для відпочинку працівників та організація відкритих майданчиків для зберігання легкових автомобілів в кількості 5 штук. Також здійснюється під'їзд до проєктних будівель з вулиці Промислової і з вулиці, яка проходить північніше від ділянки проєктування. На перспективу обов'язково необхідно зауважити, що існуючі інженерні мережі передбачено, це більш детальніше буде видно на схемі інженерного забезпечення території, існуючі інженерні мережі передбачено перекласти, щоб була можливість забудови даної території, і вже потім, відповідно, ці інженерне забезпечення даних будівель передбачено за рахунок уже інженерно існуючих підключенням до існуючих інженерних комунікацій з відповідним погодженням. Ми також можемо бачити, що в безпосередній близькості до території проєктування розташована трансформаторна підстанція, яку також передбачено використовувати. Проектними рішеннями передбачено і влаштування, прокладання додаткових мереж і водопостачання та каналізування. Також на мережі водопостачання передбачено <clears throat> влаштування пожежного гідранту. Щодо пожежної безпеки даної території загалом передбачено використання існуючого пожежно-рятувального підрозділу, який розташований в місті Нетішин. Також коротко скажу щодо плану функціонального зонування. Ми можемо бачити, що дана територія вже розташована в промисловій виробничій зоні. Будь-яких нових обмежень, які будуть здійснювати вплив на існуючу забудову, дана ділянка і дане будівництво не створює. Можемо побачити, що дана територія передбачена під транспортно-складську забудову, так, з кодом відповідно до видів, ну, до класифікатора і видів функціонального призначення території. За межами в безпосередній близькості прилягають нас виробничі території промислових підприємств. Та відповідно до діючого генерального плану також передбачено встановлення червоних ліній, які були вже запроектовані саме генеральним планом. Щодо санітарно-захисної зони, дана ділянка передбачено 50-метрову санітарно-захисну зону, так як дана територія відноситься до 5 класу шкідливості. І відповідно нанесені, як ми можемо бачити, всі існуючі, а також проєктні обмеження з відповідним кодом самої зони. Щодо транспортної інфраструктури, як вже було сказано попередньо, що заїзд до ділянки проєктування буде здійснюватись з вулиці Промислова. По даній вулиці курсує міський автобус. Передбачено організацію, можливість для працівників, це в нас організацію і пішохідного переходу, а також зупиночного пункту. Також передбачено організацію вже саме на ділянці проєктування, це відкритих майданчиків для зберігання легкових автомобілів. Щодо інженерних комунікацій вже коротко сказала, передбачено підключення до існуючої, але ж попередньо необхідно те, що в першу чергу це перекладання, тобто демонтаж існуючої частини трубопроводу водопостачання та каналізування і перекладання її за межі ділянки проєктування, а саме в межах червоних ліній даної вулиці. Щодо схеми інженерної підготовки та благоустрою території, ми можемо також бачити, що передбачено прокладання дощової каналізації, а також будівництво локальних очисних споруд дощової каналізації з можливою потім очисткою та поливом газонів і миття твердих покриттів, використання даної води, але після очистки. Так, також в детальному плані розроблений план червоних ліній. Ми можемо бачити, що в нас ділянка прилягає до вулиці Промислова, якої встановлені червоні лінії, і наданий переріз, профіль вулиці, креслення поперечних профілів вулиці, а саме це вулиці Промислової, а також самих проїздів на ділянці проєктування. Ми можемо бачити, що ширина даного проїзду становить 4,5 метри. Це тверде покриття із відповідним ухилом. Думаю, коротко щодо графічних матеріалів все. Дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, зауваження та пропозиції, готові вислухати та врахувати або надати відповідь. Чути мене?
Да, чути. Дякую вам. Думаю, у когось є якісь пропозиції.
Немає. Тоді я пропоную даний детальний план, проект детального плану відправити на розгляд Хмельницької містобудівної ради для результатів. Тому пропоную проголосувати і завершу. Хто за? Андрія за. <laughs> Рішення прийнято. Дякуємо вам за презентацію. Тоді все, ми відправляємо проект.
Все, дякую за увагу.
І вам дякую. До побачення.
Гарного дня, да, до побачення.
Такі слухання хоч через день можна проводити.